Чи потрібно запроваджувати обов'язкову суспільно корисну практику у школі? Це питання обговорювали фіналісти проекту «Молодь дебатує». Цьогоріч учень Хмельницького ліцею номер 9 Іван Яцков переміг у міжрегіональному турнірі і став першим, хто представив Хмельниччину у фіналі турніру.
Взагалі мене запросили у проект «Молодь дебатує» минулого року взимку. Ми почали готуватися до регіонального етапу. Минулого року завдяки плідній підготовці я зміг потрапити до півфіналу. На жаль, у фінал не вийшов. Цього року також ми плідно тренувались, і я зміг вийти у фінал і отримав дуже гарні емоції та досвід.
Проект проходить у декілька етапів, де суперники дебатують на заздалегідь визначені соціальні теми. У кінці члени журі визначають, хто був найбільш переконливим.
У дебаті є три етапи – це вступна промова, вільна дискусія та заключна промова. Вільна дискусія, вона є найдовшою, вона триває 12 хвилин і вона оцінюється найбільше. Взагалі у цьому дебаті оцінюється вмінність переконати, знання теми, знання структури самого дебату.
Дебати передбачені для того, аби аналізувати соціальні проблеми з різних боків. Тож яку позицію будуть відстоювати учасники, визначають методом жеребкування.
У темі з забороною зоопарків я відстоював позицію контра, тобто проти того, щоб забороняти зоопарки. Ця тема була така, яка зовсім мене не стосується, оскільки я, в принципі, за заборону зоопарків. А у фіналі я дебатував на тему, чи варто вести суспільно корисну діяльність як предмет в школі. Я дебатував на позиції про, і знову ж таки, це була позиція, яка не притаманна мені, оскільки я хотів дебатувати на позиції проти.
Завдяки старанній підготовці та критичному мисленню Іван потрапив у четвірку найкращих дебатантів. На досягнутому хлопець не зупинятиметься і разом з іншими буде готуватися до наступних змагань.
Конкурс взагалі має на меті розвиток критичного логічного мислення, розвиток комунікації і м'яких навичок, які сьогодні дуже популярні серед учнівства, взагалі серед молодих людей, і в освіті також приділяється їм велика увага. І тому це важливо, навіть я би так сказала, що це і є винагорода для кожного дебатанта навчитися аргументовувати свою точку зору, висловлювати її, працювати в команді.
«Молодь дебатує» – це німецький проект, який вже декілька років реалізується в українських школах. Змагання передбачені для старшокласників. У Хмельницькому два навчальних заклади доєднались до ініціативи. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».